Так, у нас другий день ще тільки почався, бо то, що планували домолотити вчора, з утра виїхати. І тоді ж я вирішив колесо зробити, а там оказалось, розлетівся підшипник, той, що другий стоїть всередині. Ми кинулися міняти, підшипників, звісно, вдома не було. Я полетів на Черкаси, купив запчасті, забрав заразом болти до плуга, тепер завтра вже дособираємо ще й плуга. А так сьогодні вже на слідуючий день продовжуємо молотити. Ось така кукурузка у нас, вже перший бункер є, другий почали. Волога 23. Поки що все іде. Ну, сиро, конечно, капець. Ось тут прив'язало так комбайна теж. Важкувато, сиро, ось навіть я сідаю. Намотав троса, щоб, якщо що, щоб витягнути комбайна, бо того, що дуже тут мокро. А що робити? Последня площа, надо якось це рішати. Тут ось канава така прям розмито. Там видно, що навіть вода там стояла. Ну нічого, думаю, справимося. Ні, то витягнемо, що проблема чи що. Ну, це ж взагалі пиль. Погода взагалі сьогодні з утра шикарніша. Морозець, правда, був, але ну, по факту потім сонечко як увалило, то взагалі ти що. Красота.
Кнопки роблять все чітко.
Нові кнопки як дзвін, а?
Кацап в шокі.
Там все нормально.
Ти молодець. Давай останнє, тільки дюрни. На кінець.
І трактор знає, куди їде, то не знає, де піде, він заведе, він заведе, зав'яже завтра. Дві колії знайомі.
Промазав. Дотанцювався. Я все це засняв.
Їду, покажу.
Знає, куди їде, то не знає, де
Він же знав, куди їде. Я ж так і подумав.
Зав'яже завтра, а сьогодні загуде.
Під уклоном ідемо. Ой. Дорога, конечно, грязькувата. Тут вообще там дальше калюжі будуть, треба буде переїжджати, комбайн еле виїхав. Я оце думаю, що, наверное, я не зря тросика почепив. Бо того що. Кстати, у понеділок по плану очікується, наверно, будемо орати на Ніколанці, бо його в понеділок будуть забирати, приїжджає механізатор і буде орати, будемо ще раз пробувати по зовсім другому, зовсім других умовах. Ще попробуємо деньок та будемо пакувати нейтрала, а ще будемо чіпляти культиватор. У нас є, під заказ робили саморобний культиватор у Черкасах. То будемо пробувати його причепити, бо він такий короткуватий, там він навісний, 7-метровий. Причепити треба попробувати, що він, як він себе буде почувати. Ось такі у нас грязеві ванни зараз будуть. Піпець, блін. Потягало трошки.
Ну, а що ж ти зробиш, як треба молотити срочно? По-другому ніяк, ось зараз взагалі буде гаплик. Я не знаю, куди тут їхати, саме удобніше буде, щоб і не хилитися сильно з прицепом, бо пустий я то пройшов дуже добре. О, все, проїхали. Ой, другу. Пустий я пройшов нормально, трошки потягали, ну нічого. На що ж ти зробиш? Ну таке, так що очікуємо понеділок, там буде цікавий, цікавий такий контент. На Нью Холланді ще трохи покатаємося. А то таке, так що пальці тільки вгору, і все буде Україна. Вже всі все повиорювали, почизелювали. А я ще тилюся, ще не вспів. Погода трошки не дає. Отака озимина в нас біля бригади, тут біля Урожаївської. Я думаю, що непогано. Ну, тому що якраз зараз така волога для неї взагалі шикарна. Вона вже починає куститися, якраз період входить в зиму і все буде з нею взагалі там. Я надіюсь, все буде отлично. Пшеничка непогана дійсно. Тут у нас оранка 42 тут гектари площі, це ми орали все Масеєм, трьохкорпусним плугом маленьким, бо ХТС тоді став. І вийшло так, що орали всі такі здорові площі. У нас орав малий трактор. Ну, але нічого страшного, він виорав ідеально. Я думаю, що це класно. Справився з поставленою задачею, бо то, що ну, це імпортна техніка, ще й нова, це для нього взагалі не проблема. Це аби був білорус, той, що у нас раніше був, то я думаю, ну, можна, так, це він би то теж виорав, але це було б, звісно, трошки важче і проблемніше. Ну, а так, слава Богу, все поки нормально. Трошки легше стало.
Якраз вроді би і дорога підсохла. Все вроді би підсохає. І вітерець з утра пішов. Сонечко, вітерець, тобто кукурузка може, ну, трохи провірилась. Вона, виходить, волога не стала там якоюсь меншою, там 22-23 так і є. Просто що комбайну легше молотить, бо стебло просохає там за 2-3 години. І воно краще молотиться. Ось і все. Там далі в нас усе йде теж площа 22 гектари. Там теж Мосей виорав. І оце на цій площі у нас, там, де я в попередньому відео виставляв, там ХТЗ вистрілили прокладки на цьому тракторі. Я доїду, я покажу там, де він почав орати, там видно. Бо цей плуг трохи кукурузку викидав, той, що здоровий плуг, то, ну, ми вже його настроїли, вже все нормально, просто що видно, де орав ХТЗ, і там посеред поля вистрілили прокладки. Він у нас виходить, навіть загорівся, бо того, що я орав отут, ось около стовпів, це те поле там, де гони йдуть отак довгі і отак. І я тут собі орав, а він орав на ті гони, а я на ці. Дзвонить тракторист Петро, каже, я, каже, стою, каже, типа, все, заглох, прокладки вистрілили, а тоді ложить трубку і зразу каже, кричить, типа, горю. Я розвертаюсь Масеєм і через поле лечу до нього, бере вогнегасника і, виходить, він тут стояв, а вогнегасник давно там лежить і він, можна сказати, просрочений, вже він майже нічого не потушив. То він його і землею закидав. Ну, слава Богу, що все обійшлось так легким испугом, так сказати. А так то, звісно, було напряжена ситуація. Ось я вже доїжджаю якраз. Оце виорано. А оце отсюда по стовпа там трошки він виорав. Вон там видно кукурузка. Трошки викидало. Ну, ми вже це рішили цю проблему. Але з Нью-Холландом краще оре. Плуг, сам по собі плуг даже, бо, ну, є різниця в тракторі. Ось наша ще одна озимина. А там далі біля дерева посіяне жито, там жито. У нас ще й таке є. І теж жито таке. Ну, слабше за пшеницю, але непогане. Ну, воно і сіялося пізніше.
А після того, як це перечепили плуга, виходить, перечепили плуга з ХТЗ, ХТЗ він в борозні постійно трошки зламував на сторону на шарнірі. А Нью Холланд іде рівно, і в нього блокировка заднього переднього моста в автоматі. А цей трошки він завжди складався, і вийшло, що передній корпус то перекидає, то не докидає, тобто ти ж крутиш задком, і виходить так, що таке, ну, оре красиво, да, нормально, але бувають нюанси. Зовсім різні трактора, класи тракторів.
Desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana. De semana.
Уже лечу на поле, бо не вспіваю. Комбайн вже стоїть, вже повний. Ну, я, ну, фізично не вспію до нього це, ну, ніяким образом, бо дуже далеко поле, далеко їхати. Ну, поки ж висипався, поки це, і то це ще при тому, що дід перевезе крамером із склада в склад, бо там, де висипаємося, там один склад, виходить, у нас такий, щоб я міг цим прицепом підлетіти, висипав бистренько і погнав. Так що дід зараз перебазірує кукурудзу, а я пішов за слідущою полочкою. Включимося ще на полі. Я вже прибув другий раз на поле. Зараз відкрию собі краніка на печку, бо то що холодно. Холодно, просто ужас. Сейчас ми його. О, все. Надіюсь, тепер хоч в кабіні буде тепленько. Ой, така ситуація ось вчора була із колесом, вже зараз покажу, об'ясню. Прицеп сам по собі непоганий. Він, ну, коробка ж нова, все це, просто що на старій рамі від ПТС. Ну і все з документами, все в порядку, там все чітко. Ми зробили номера. І яка проблема у нас виходить? Оце колесо. Воно перший день, як я молотив, Я приїхав додому останню ходочку і чую, що гореним солідолом воняє. Я собі потрогав зразу це колесо, щось так угадав. Попробував, воно гаряче. Думаю, ну це я підводив тормоза, це там зараз воно може щось приклинило, ну мало ли я там нажав на тормоза, щось там случилось, що приклинило, ми завтра розберуся, там щось там бистренько, та й поїдемо молотить. Ну так случилось, що пішло в мене на це цілий день, прямо аж вплоть, ну, до 9 вечора. Бо того, що зняв колесо, поки цей ступицю хотіли піджати підшипник, думали, що немає не піджатий. Поки грався з цим, ні, воно не то. Надо розбирати, я тільки ступицю знімаю і зразу висипаються ролики з підшипника, там конусні підшипники стоять. І коротше, сепаратор із підшипника теж там все пом'яло, стружки повно було всередині. Ну, давай, підшипники, немає підшипника, все, їдемо на Черкаси. Я погнав на Черкаси по запчасті. Поки туди-сюди, воно ж швидко время пройшло, та й приїхав уже вечором, давай складати. Оказується, перший підшипник, той, що стоїть ось тут, він йде перший, то там взагалі хтось до нас ще начудив, що вставили, виходить, видно, хтось вже міняв підшипника, але міняли так, що просто вийняли середину підшипника з роликами, а обойму, саму та, що забита в ступицю, не міняли. А вони, підшипники, хоч і маркировка однакова, ми перевірили, вона то однакова. Але є така ситуація, що на одному підшипнику, той, що стояв, наприклад, там було на один ролик менше, чим ми купили підшипник, посчитали там на один менше. І як вибили обойму, притулили, а воно реально підшипник виглядає, бо він менший на одного ролика. Коротше, хтось туди впер неправильний підшипник. Бо по факту треба ж міняти з обоймою, якщо він там номер все совпадає, вроді би ж підшипник той самий. Але начинка його, так сказати, відрізняється. Ну, то таке буває, це людський фактор називається. Ну нічого. Все поміняли, два нових підшипника вкинули, сальник вкинули, новий, все поставили. Ну, слава Богу, працюємо сьогодні. Поки що без перерива. Все вроді йде потихеньку, все добре. Все, ми закінчили молотити кукурузу, вже все, повністю вся кукуруза кончилась. У нас обжинки, так сказати. Так що підписуйтесь на канал, пальці тільки вгору і все буде Україна.